Ці сім інструментів, які використовують штучний інтелект, допомогли мені зекономити більше ста годин часу на створенні відео. Нещодавно я зайшов до себе на YouTube сторінку і побачив, що вже сім місяців створюю контент на цій платформі. Ну і, чесно кажучи, також гордість взяла. Особливо, коли порівняти одне з перших відео до тих, що зараз, то відчувається досить велика різниця. Звісно, є ще куди рости, і мені дуже важливо в цьому процесі зворотній зв'язок з вподобайками і коментарями. Тому, поки ви пишете, я почну розповідати про те, як я створюю відео і як штучний інтелект допомагає мені в цьому процесі. Одним з основних інструментів, які я використовую для редагування своїх відео, це є Filmora. Насправді я зараз не буду зупинятися на огляді цього продукту, а більше покажу ті фічі, які використовую на основі штучного інтелекту. Ось, зокрема, так виглядає мій таймлайн типовий, є відео, з яких я вже формую своє результуюче відео. І ось тут, якщо подивитися, ось, власне, в цьому кадрі мені потрібно накласти було мене, мій образ і трошки розмити бекграунд. Ну і подивимося в налаштуваннях. Тобто, якщо зайти в функціонал A I Tools, то тут є така річ, яка називається Smart Cutout. Тобто ця річ, вона дозволяє вирізати об'єкт з кадру і, відповідно, працювати вже з, конкретно з цим об'єктом або працювати з фоном, який знаходиться під цим об'єктом. Ну і знову ж таки, якщо говорити про якийсь інший кадр, наприклад, давайте візьмемо цей кадр, то є така річ, яка називається A I Portrait, тобто сам функціонал вже Filmora на основі ШІ вміє вирізняти людину з поміж інших елементів, які є в кадрі. Ще одна річ, яка досить потужна і використовується в монтажі відео, це є Chroma Key. Вподобайка, вона на фоні мала зелений бекграунд, і я по ній використовував Chroma Key. Відповідно, якщо я натискаю Chroma Key, то він зелений колір вирізає і все, що залишається, буде в кадрі. Ще одна класна річ – це виділення будь-якого об'єкту з кадру. От, наприклад, у мене є ручка, і я її вибираю, отак чик, і кажу Remove. Ось так буде виглядати результуючий кадр. Досить непогано, як на мене, справився алгоритм. Знову ж таки, я не знаю, які вони під капотом використовують ШІ, але можу сказати, що компанія Meta свого часу анонсувала свою власну модель, називається SAM два. Вона дозволяє динамічному кадрі визначати будь-які об'єкти. Ну і насправді модель досить непогано працює. Ось тут вони, наприклад, показують гру футбольну, показують рух молекули під мікроскопом, інші динамічні об'єкти. Ось тут прям можуть фіксувати і захоплювати м'ячик для настольного тенісу в кадрі. Тобто досить круто працює ця модель, і в них є демка, можна зайти і тут собі побавитися, наприклад, виділити м'ячик і показати, давай, як ти відтрекуєш цей об'єкт м'ячик у цьому відео. Ось так воно працює. Вертаючись до Filmora, тут також є ряд інструментів по роботі зі звуком. Наприклад, цей A I Vocal Remover, який дозволяє виділяти голос з фонової музики. Ще з таких речей це перетворення мови голосу в текст. Єдиний момент, що тут немає української мови, на жаль. Ну і та річ, якою я користуюся, це створення музики, використовуючи штучний інтелект. Тут в мене є конфігуратор, можна вибрати режим, тему та інші характеристики. Ну і в результаті буде створена музика на основі штучного інтелекту, і я зазвичай її використовую в своїх або довгих, або коротких відео. У Filmora є прям такий цілий ей ай Toolbox, і тут, до речі, одна з таких класних фіч, якою я теж користуюся, це є Autoframe. Ось тут я обираю довге відео, якесь, наприклад, зі своїх попередніх, які я знімав для YouTube, і прошу зарефреймити це відео під формат інших соціальних мереж. Портретна зйомка. Все, відео зарефреймено, тобто мені не потрібно нічого додатково робити, воно автоматично ідентифікує, де є людина в кадрі, і камера якби слідкує за людиною. Ще з таких порад, якщо ви тільки починаєте знімати відео, то я б радив подивитись в сторону CapCut. Я цю тулу колись використовував, вона має досить простий інтуїтивний інтерфейс, тому входження буде досить легким. Ну і, звісно, професійні такі тули, як Adobe Premiere чи Final Cut Pro, яка оптимізована під роботу Mac, теж є в наявності. Але незалежно від того, якого рівня тула, прослідковується тенденція. Тобто штучний інтелект стає частиною цього інструментарію. Вже не потрібно йти використовувати якісь додаткові додатки, а прям в самій тулі, в самій студії, використовуючи різні інструменти ШІ, можна займатися редагуванням відео. Але, звісно, є виключення, і незважаючи на те, що Filmora вміє перетворювати голос в текст, там є обмеження по підтримці мові, зокрема, там немає української мови. Тому тут на допомогу мені приходить сторонній додаток, він досить потужно працює, називається Captions. Цей додаток він доступний як на мобільному телефоні, так і на комп'ютері. І цей додаток насправді вміє дуже круто розпізнавати голос в коментарі. Тобто навіть якщо є якісь паузи, якщо є якісь там лямкання, незрозуміла вимова, він все рівно це все розпізнає. Denoise, забирає він шуми з відео, eye contact, ти можеш в камеру не дивитися, а штучний інтелект таким чином підтюнює твій погляд, що здається, що ти дивишся в камеру. І воно досить природнє. Знову ж таки, це є елементи генерації фонової музики. Бачите, тут можна вибрати купу різних тем, режимів. Далі це генерація будь-яких звукових ефектів. Тут прям є цілий вагон. Окрім роботи з власними відео, в Captions ще можна працювати і з ей ай-аватарами. Ось, зокрема, якщо ми оберемо Create і тут виберемо ей ай Creators, то є можливість використати вже один з існуючих аватарів. Давайте от Ентоні використаємо. І скажемо: Ентоні, давай, будь ласка, Я тобі зараз тут дам скрипт, і ти спробуй його прочитати. А ось так виглядає вже результуюче відео.
Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось особливим.
Ентоні розповідає про досвід з Ютубом.
Уявіть собі, що ви відкриваєте свій YouTube канал і раптом усвідомлюєте, що вже півроку створюєте.
Є так само можливість додатково використовувати ШІ і додати ще ряд ефектів до цього відео. Paper Effect, Cinematic Effect, надихаючих. Можна навіть власний створити аватар. Для цього нам потрібно зайти знову ж таки в A I Creator, і тут є A I Twin. Зараз я спробую записати, як це все відбувається. У, Зеле. А. М. Ігор. І давайте оберемо мову тут. І воно далі просить записати тестове звернення для того, щоб вивчив алгоритм мою мову і мою вимову. Вітаю всіх! Сьогодні ми розпочинаємо подорож самопізнання. Шлях. Все, аватар готовий. Ще чим класний Caption, це те, що його можна використовувати в якості суфлера. Тобто, якщо у вас є якийсь скрипт, ви прям додаєте його в діалог і ставите перед собою камеру, записуєте відео на камеру, і далі вам на прозорому такому віконечку показується ваш скрипт. Ну і загалом я вам скажу, що десь порядка дев'яносто відсотків моїх відео, які є в соцмережах, цих коротких відео, які використовують субтитри, вони зроблені і пройшли через Captions. І якщо ми вже зачепили питання голосу і синхронного перекладу, то, як на мене, топовим лідером є компанія Eleven Labs. У них ось так виглядає їхня студія. Є можливість text-to-speech, speech-to-text, вибір великої кількості мов. Також є можливість створювати різні звукові ефекти, використовуючи ШІ. І з таких крутих речей, яку я теж використовую в кількох своїх відео, це є функціонал dubbing. Це є синхронний переклад відео по голосу. Тобто ти заливаєш йому відео оригінальною мовою, і далі в синхронному форматі це відео перекладається на ту мову, яку ти вказав.
Ми запускаємо два способи для вас створити штучний інтелект в Instagram: штучний інтелект для творців та A I-персонажі.
Ну а тут я спробував зробити зворотній дабінг, я переклав своє відео українською на англійську мову.
I was just at training and here's what I saw. These are all the virtual training marathons where you pay money and can also train at home.
Ну і з таких нових тулів, яку вони прям нещодавно анонсували, це є ізолятор голосу. Наприклад, ви десь знімаєте відео в якихось шумних умовах або в якомусь місці, де є дуже багато фонових звуків. Ось так воно виглядає.
Need to remove background noise from your video? Use our new voice isolator model.
І в продовженні питання голосу я, зокрема, цим інструментом користувався, коли в мене не було ще професійного мікрофону. Це є Adobe Podcast, вони там прям мають цілу свою студію, багато різних інструментів, а зокрема, найцікавіше це Enhance Speech. І тут є можливість, знову ж таки, залити свій файл звуковий, звукову доріжку, яка якось, можливо, неякісно записана, і покращити її якість до рівня майже студійного. Ось тут я звук записую через мікрофон свого мобільного телефону, який у мене тут на столі. А зараз цей звук звучить уже після того, як я його прогнав через Adobe Podcast.
Якщо ви вже додивились відео до цього моменту, то це час рекомендацій та вподобайки. Цього разу я хотів порекомендувати одну класну книжку. Ну, не скільки цілу книжку, як одну пораду з цієї книги, яка говорить про те, що якщо ви щось починаєте або хочете зробити звичку, то закладайте на це до двох хвилин часу. Тому мені здається, що з розвитком штучного інтелекту, власне, це правило досить сильно резонує. Я б казав взяти ваш день і вибрати одну дію, маленьку дію, яку можна автоматизувати. Вибрати під це інструмент, який використовує штучний інтелект, і витратити до двох хвилин часу, спробувати поекспериментувати. Ну і далі поділіться вашим досвідом та експериментами у нашій Telegram-ком'юніті. А з вас лайк під цим відео для того, щоб його побачило більше людей і алгоритми ШІ YouTube просунули його ще вище. Відео зробили, субтитри додали, голос покращили, тепер настав час розповсюджувати на різні платформи. Ну і до чого я це все веду? Тобто, з точки зору розвитку особистого бренду, це прям дуже класна штука. Якщо ви, наприклад, виступаєте або вас хтось записує, ви проводите різні інтерв'ю, у вас є довгі відео, то це, власне, той класний матеріал, який можна нарізати і далі короткими відео публікувати чи в TikTok, чи в Instagram. Тому, вертаючись до інструментарію на базі штучного інтелекту, я би хотів показати тулу, яка називається Clip Opus. Ось так виглядає інтерфейс цієї тули, і насправді тут досить все просто, інтуїтивно. Тут навіть чітко написано, для яких випадків вона підходить. Чи це є подкаст, чи це якесь навчальне відео, чи це якісь коментарі, чи це є рев'ю продукту, мотиваційні речі. Знову ж таки, воно, можливо, не дуже підходить для влогінгу і для ігрових відео, але я, от, наприклад, залив зараз своє власне відео, одне з попередніх, яке я робив, і цей кліп опус розбив мені відео на такі маленькі шорти. І бачите, кожен шорт має свою оцінку з точки зору hook, flow, value, trend. І тут можна почитати детальніше. Знову ж таки, ця оцінка – це досить суб'єктивна річ. Вартує переглянути ті всі шорти і дійсно вибрати, які вам найбільше підходить. Ось, наприклад, ось цей.
Тому насправді мовні моделі, чи вони дуже круті, тим, що вони можуть порівняти кілька текстів.
Все, от цей от шортс, він вже є готовий, я його можу скачати, я можу його проедітити. Ось у них є ціла студія, де можна прямо редагувати ваше відео. Це не означає, що це тут потрібно робити. Можна забрати, наприклад, субтитри, зберегти тільки відео, відео далі тоді перенести в Captions, Caption вже згенерувати ті субтитри, які вам подобаються. Все, коротке відео готово, можна розповсюджувати його на платформи. А тепер уявімо ситуацію, що немає постійно можливості записувати відео на камеру, але є класний контент, яким хочеться ділитися з аудиторією. Ну і тут ми повертаємося до питання ШІ аватарів.
Я показував, як можна такого аватару робити в Captions, але є для цього інша, прям суто на аватарів заточена тула, яка називається HeyGen. Отак виглядає інтерфейс. Тут зліва є менюшка і ось, зокрема, є аватари. Тут є вже готові записані аватари. Ось це їхній сі і о Джошуа, він тут створив і записав власного аватара. Ось так от він звучить.
Hey, welcome to HeyGen. This is Josh, HeyGen C E O. This is my instant avatar. Feel free to play with.
Тобто це його аватар, можна його взяти і використовувати для своїх відео. В той самий час можна створити власного аватару, там процедура досить схожа до того, що ми робили в Captions. Ти записуєш свою вимову, позу, як ти себе ведеш в кадрі і інші речі. І ось свого часу я ось такого от з аватара записав.
Привіт, Igor Matrofailo. Твій instant аватар готовий. Вільно створюй відео з його допомогою.
Та, можливо, це не є суперідеальна версія, але я думаю, якщо попрацювати, витратити трошки більше часу, підібрати світло, тінь, кращі умови, то можна записати досить класного аватара, а потім далі просто цьому аватару віддавати текст, і цей аватар буде читати. Ну і знову ж таки, якщо взяти з точки зору навчання, це може бути і вчитель, це може бути якийсь персонаж з книги, якийсь історичний персонаж, який від свого імені буде розповідати вже ту частинку історії. І воно буде набагато краще, інтерактивніше сприйматися, якби історія від першої особи. Я, власне, зараз пробую з цією тулою розбиратися, її досліджувати, і вона дуже класно підходить в випадку, коли от іде от запис, як в мене зараз іде запис на камеру, і я пробую різні дубляжі. Я ті інші речі пробую говорити різними словами, або, можливо, там десь запинаюся, щось не так проговорив. І ця тула, вона на ось цілому таймлайні довгого, там кількохгодинного відео, вона дозволяє вирізати от ці незручні моменти і паузи і вам підсвітити. Тула називається Glean, і вона в мене доступна на Mac, тобто це не є веб-версія. Тут ти завантажуєш відео, далі воно робить оцю от нарізочку, і на відео видно оці от закреслені елементи, на думку тули, такими, які вартують вирізати. Ось на мене на початку тут кілька моментів, коли я готуюсь до зйомки відео, щось роблю, щось читаю, якийсь скрипт, і воно ці всі моменти повирізало. Ну і що добре, що з цієї тули можна експортувати як і відео окремо, або звукову доріжку. Так само, якщо у вас є Adobe Premiere або Final Cut Pro, теж прям в вигляді проекту можна це експортувати і продовжувати вже в тій тулі працювати з тим проектом. Чесно кажучи, я дивлюсь на ці всі сервіси і просто в шоці. Колись потрібно було витрачати купу часу, мати команду людей для того, щоб монтувати і робити відео. Зараз, маючи інструменти штучного інтелекту, це все можна робити в рази швидше. Ну і мені здається, що це тільки буде рости, оця от тенденція по створенню різних інструментів і акселерації створення відео. В той самий час потрібно пам'ятати, що важливіше не кількість, а якість. Хоча, якщо з іншого боку подивитись, то зараз в інтернеті віруситься дуже багато відео, створені, власне, генеративним ШІ. Ми, до речі, тему віральних відео і генеративного ШІ обговорювали в нашій телеграм-спільноті, тому хто ще не з нами, прошу Доєднуватись, будемо ділитися досвідом. Ну і, до речі, про відео віральні, якщо ця тема цікава, напишіть, будь ласка, в коментарях. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок, підтримуйте нас на Ютубі, бережіть себе та допомагайте зе ес у.